Добрий день, діти! Сьогодні на уроці математики ми продовжуємо працювати над дробовими числами, будемо розв'язувати задачі на знаходження частини числа та задачі на знаходження числа за його частиною. Міркуй точно, відповідай чітко, записуй правильно і швидко. У наступному завданні визначте, яка частина круга зафарбована. Полічіть, на скільки частин поділений круг, і визначте, яка ж частина круга зафарбована. Оберіть відповідь на цеглинці Лего. Це 3 шостих. Наступне, яка частина круга зафарбована? Обираємо відповідь 5 сьомих. Наступний круг. Яка частина круга зафарбована? Це 2 третіх. Яка частина круга цього зафарбована? Якщо круг поділений на 7 частин, із них зафарбовано 4, отже, 4 сьомих. І останній круг. Оберіть, яка частина круга зафарбована? 2 четвертих. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запиши числа 1 дев'ята, 2 сьомі, 10 дванадцятих, 3 соті, 1 тридцята. Це дробові числа. Перевіримо, і ви записали такі дробові числа. Прочитаємо дробові числа. 1 сьома, 4 дев'ятих, 3 соті, 8 п'ятнадцятих і 1 сорокова. Яка частина кожної фігури зафарбована? Виконаємо завдання 439. Перша фігура у нас поділена на 9 рівних частин. Отже, 9 буде це знаменник дробу. Зафарбували 4 частини, то 4 – це чисельник дробу, отже, 4 дев'ятих. Друга фігура, яка частина зафарбована?
Фігура поділена на 8, отже, знаменник буде 8, і зафарбовано 4 частини. 4 – це чисельник дробу, 4 восьмих. І остання фігура поділена на 15 частин. Отже, це буде знаменник дробу, і зафарбували 5 із 15 частин, це буде чисельник 5 п'ятнадцятих. Порівняємо задачі 441. Спочатку прочитаємо першу задачу. У книжці 18 сторінок. Тарас прочитав 1/3 книжки. Скільки сторінок прочитав Тарас? В задачі розповідається про книжку. Скільки було сторінок? 18. Що відомо, скільки Тарас прочитав? Що він прочитав 1/3. Як же дізнатися, скільки сторінок прочитав Тарас? Нам потрібно правильно поділити 18 на 3, і у відповіді Тарас прочитав 6 сторінок. Ця задача на знаходження частини числа. Ознайомимось з наступною задачею. Тарас прочитав третю частину книжки, що становить 6 сторінок. Скільки сторінок у цій книжці? Тобто ця задача і перша попередня про книжку. Але якщо ми розглянемо розв'язання, то перша задача у нас розв'язувалась якою дією? Діленням. А якою дією ми розв'яжемо, щоб дізнатися, скільки ж сторінок у цій книжці? Якщо 6 помножили на 3, 18 сторінок дією множенням. Це задача на знаходження числа за його частиною. І міркувати потрібно так. Нам відомо, що 6 сторінок – це 1/3 книжки. Тобто книжка складається із трьох рівних частин, у кожній з яких 6 сторінок. Отже, нам потрібно 6 помножити на 3, і це буде 18. Який висновок можна зробити? Щоб знайти число за його частиною, треба значення частини помножити на кількість частин у цілому. Розв'яжемо тепер задачу 442. Друзі пройшли 10 метрів, що становить 1/8 всього шляху. Який шлях треба було подолати друзям? Що відомо в задачі? Що друзі пройшли 10 метрів, і це 1/8 шляху. Тобто на скільки частин поділили весь шлях, який слід подолати друзям? На 8 частин поділили весь шлях. Скільки метрів вміщується в кожній частині?
10 метрів в кожній із 8 частин. Якою дією ми знайдемо, скільки ж метрів вміщується у 8 частинах? Ми з вами вже знаємо, щоб знайти число за його частиною, треба значення частини помножити на кількість частин у цілому. Отже, ми 10 помножимо на 8 і 80 метрів треба було подолати друзям. Знайди число, якщо 1 друга його становить 7, 1 і 10. Знайдемо спочатку 1 другу числа, якщо становить 7. Ми з вами пам'ятаємо, щоб знайти число за його частиною, треба значення частини помножити на кількість частин у цілому. Отже, ми 7 помножимо на 2, і у нас буде число 14. Знайдемо число, якщо 1 друга становить 1. Нам потрібно 1 помножити на 2, і буде 2. Знайдемо тепер 1 другу числа, що становила 10. Нам потрібно 10 помножити на 2. Ми отримаємо 20. Виконаємо геометричне завдання 444. Ширина прямокутника дорівнює 3 см. Це становить 1 другу його довжини. Побудуй прямокутник. Щоб побудувати прямокутник, нам спочатку потрібно дізнатися, чому ж дорівнює довжина. Що сказано про ширину? Що ширина дорівнює 3 см, і це становить 1 другу його довжини. Тобто на скільки частин поділили довжину? На дві частини. Тому що в одній частині уміщується 3 см ширини. Отже, ми з вами пам'ятаємо, щоб знайти число за його частиною, нам треба значення частини помножити на кількість частин у цілому. Тому ми 3 множимо на 2, і у нас 6 см буде довжина. Тепер побудуйте прямокутник довжиною 6 см та шириною 3 см. Обчислимо вирази 445. У першому виразі перша дія – це множення. Нам 3 помножити на 9 буде 27. І від числа 45 відніміть 27.
Ми від числа 45 спочатку віднімемо 20, це буде 25, і віднімемо 7. Ми отримаємо 18. У наступному виразі 81 поділити на 9 буде 9, і додати до 9 буде 18. В наступному виразі спочатку обчислимо добуток чисел 4 і 10 буде 40. Далі обчислимо добуток 5 і 8, теж буде 40. Додамо добутки. До 40 додати 40 отримаємо 80. У наступному виразі спочатку обчислимо добуток чисел 10 і 2 буде 20. Тепер 10 поділити на 2 ми отримаємо 5. І до 20 додати 5, в результаті буде 25. У наступному виразі, яким ми законом скористаємось, щоб обчислити цей вираз? Нам зручно спочатку 2 помножити на 5, тобто переставити множники. Буде 10. А тепер 10 помножити на 7, і ми отримаємо 70. У наступному виразі 4 помножити на 0 та помножити на 5 буде 0. В наступному виразі 72 поділити на 9 – 8 і поділити на 4 буде 2. І в останньому виразі 56 поділити на 7 – 8 і помножити на 8 отримаємо 64. Домашнє завдання: вам потрібно обчислити вирази 447 і розв'язати задачу. Кролик з'їв дві морквини, що становить 1/3 всієї моркви. Вам потрібно дізнатися, скільки ж морквин було в кролика. Тобто вам потрібно знайти число за його частиною. Це задача на знаходження числа за його частиною. Якою дією розв'яжете? Пригадали? Молодці! Успіхів вам, діти! На цьому урок у нас добігає до кінця. Дякую вам за роботу на уроці. Оберіть тоді відповідний листок. На все добре вам, діти!